Президент України Володимир Зеленський зустрівся із нашими захисниками і зробив це просто на передовій Роботине, розташування 65-ї окремої механізованої бригади, гарант української територіальної цілісності та незалежності. Поспілкувався із захисниками, подякував їм, вручив їм державні нагороди. Честь бути сьогодні тут, говорить президент України Володимир Зеленський, підтримати наших воїнів, нагородити наших бійців. На їхніх плечах складна вирішальна місія – відкинути ворога і захистити Україну, додає Зеленський. Мотивує їх, очевидно, і наголошує: пишаємося нашими воїнами, дякуємо кожному і ми, дякує і він. Давайте разом подивимося, як президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції наших захисників, про що говорили, як віталися, як мотивують один одного до боротьби із агресором.
Ніколи не очікував, що зустріну ще вас також, як і він.
Все нормально.
Хмельниччина, Рівненщина.
Ти не пам'ятаєш, де?
Ні, родився на Хмельниччині, живу на Рівненщині.
І там, і там. Я зрозумів. По-перше, маю велику честь сьогодні бути тут, підтримати вас і нагородити, хлопці. Ви наші воїни, на ваших плечах така складна вирішальна місія. Відбити ворога і перемогти в цій війні. Я вам бажаю цієї перемоги. Хочу вас нагородити. Ну і бажаю зробити все, щоб ця перемога була швидше, щоб вас підтримували рідні, близькі і всі цивільні громадяни України. Хочу, щоб ви знали, що всі адекватні люди в світі розуміють, що у вас найскладніша робота, і всі українці вами пишаються. Слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народу. Пане президент, користуючись нагодою, шеврон 130-го окремого батальйону хочу вручити вам на згадку.
Дякую за службу. Вітаю.
Служу українському народові.
Дякую за службу.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Вітаю вас. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу.
Ось так, друзі, героям нашим слава. Президент України Володимир Зеленський, нагадаю, відвідав позиції наших бійців у Роботине, це Запорізька область. Нагадаю, що 28 серпня в Міноборони України офіційно підтвердили звільнення села Роботине Запорізької області від окупантів, але окупанти постійно, перманентно штурмують його, атакують, вони намагаються вдруге захопити Роботине, їм нічого не вдається. Сам населений пункт традиційно для всіх населених пунктів, куди приходить нога руського міра, перетворили просто в руїни. Бачимо, що По всьому населеному пункту бачили неодноразово численні пошкоджені житлові, господарські споруди, вирви від снарядів. Це так воює руський мір. Він приходить і просто нищить все те, що він не може захопити. І Роботине, як і, на превеликий жаль, десятки інших населених пунктів, про що ми говорили попередньої години Запорізької області, просто перетворюються на те, що Росія стирає їх з лиця землі, тому що так вони діють. Так не достанься ти нікому, як то кажуть, не можуть взяти, так намагаються стерти. Нічого їм не вдасться. І попри те, що бачимо, точаться гарячі бої, президент України Володимир Зеленський завітав до наших захисників, нагородив їх, подякував, привітав розташування 65-ї окремої механізованої бригади. Саме там був він, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, Херсонщина. І не лише всі ці позиції наших бійців відвідував неодноразово президент України Володимир Зеленський. Так само це робить і головнокомандувач, так само Валерій Залужний, так само це робить і командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Завжди на передовій з нашими бійцями, аби демонструвати, що вони не наодинці. Очевидно, що ми їх пам'ятаємо, про них підтримуємо, нагороджуємо. І ворогу це теж демонструє, що Путін, який далі свого чемоданчика, бункера, не може витягнути свого чи пластикового бункерного носа, і його двійники теж, вони ж, їхня кількість обмежена, 3-4, та, як каже Буданов, то він не може їх всюди відправляти, то вони хіба можуть вночі крадькома, як справжні злодії, прориватися там десь до тимчасово окупованого Криму або Маріуполя і там демонструвати, що вони от відновлюють і розвивають тимчасово окуповані і стерті ними території. Ось такий він руський мір, нас зовсім інший, інші обличчя наших військових, інше обличчя нашої влади, і всі ми разом працюємо до перемоги.